Привіт усім! Сьогодні готуємо налисники. Дуже ароматні і ніжні, неймовірно смачні. Готуються дуже легко із доступних продуктів, але не залишать байдужими нікого. Тож почнемо приготування з тіста на млинці. Три яйця додаємо в чашу міксера або просто в велику миску. Додаємо цукор, перемішуємо вінчиком до однорідності. Потім додаємо крохмаль. У мене кукурузний, можна й картопляний, тут неважливо. Перемішуємо знову, вливаємо холодне молоко. Холодне, щоб не було ніяких грудочок. Потім борошном порціями. Додаємо олію і ванілін. Його, звичайно, можна додати разом з цукром, але я забула, додала в кінці. І ось таке рідке виходить тісто. І приступаємо до смаження. Я сковорідку нічим не змазую, просто наливаю невелику кількість тіста і печу тоненькі млинці. І ось скільки млинців у мене вийшло. Приступаємо до приготування начинки. Беру сир будь-якої жирності, додаю яйце і дві столові ложки ванілін і дві столові ложки цукру. Тут в мене приблизно чотириста грамів сиру. Начинка виходить досить солодкою, але так як в тісті практично немає цукру, то дуже смачно виходить. Розрізаю навпіл млинці, щоб вони були маленькі і акуратні. І починаємо скручувати. Як я це роблю, показую на відео. Вони виходять дуже такі маленькі, тоненькі і симпатичні. Готові млинці викладаю у форму, змащену вершковим маслом.
Коли перший шар млинців вже викладений, змащуємо дуже ретельно його розтопленим вершковим маслом. Масла не шкодуємо. І поверх викладаємо наступні зроблені млинці. І так змащуємо кожний шар, скільки у вас вийде їх. Тепер зверху знову змащуємо вершковим маслом, накриваємо кришкою і відправляємо в духовку приблизно на годинку при температурі сто п'ятдесят градусів. Вони не повинні підсмажитися, а тільки добре пропаритися. І ось такі найніжніші млинці виходять, дуже ароматні, смачні, підійдуть як до святкового столу, так і на кожен день. Я впевнена, що всім вашій родині дуже сподобається. Вдячна всім, хто завітав на мій канал. Підписуйтесь, коментуйте, буду дуже рада зустрічі в новому відео.